Так важко вразити глядачів новими гостями. Завжди дилема, кого запросити або до кого піти. А що якщо того, хто вирощує гриби? Цікаво. Якщо тобі цікаво, тоді гриби сюди. Ми вже прибрали кухню до чергової порції смакоти. Ви мене знаєте, мене звати Назар Турковський, я ведучий цього шоу. А зі мною сьогодні, не побоюсь цього слова, на кухні бог грибів або грибний бог Євген Саловський. Поспілкуємося, чим живете, як це все відбувалося, але перш за все, що будемо готувати?
О, у нас сьогодні подвійне свято. Перше свято – це те, що я використовую свій продукт, я люблю гриби. Друге – це те, що ми готуємо корзинки для мами. Сьогодні у мами день народження. Почав це все у нас батько. Він у нас, е, як то, ідейна, ідейна людина. Він любить придумувати щось, фантазувати. О, побачив в Польщі, як ці гриби ростуть в наших знайомих, і йому почали це все снитися. А, він приїхав і каже, слухайте, в мене, в мене, ну, йому приснилося, він приїхав в Польщу, каже, от там, я не можу, каже, вже без тих грибів, каже, до поляків, каже, ну щось розкажіть нам, щось цей. Каже, давай я тебе навчу. Колись то поляки, поляки з Голландії привезли до себе. А після того тепер ми з Польщі привезли. Думали, що гриби – то яблука. Не було місця в машині, знаєте, то, то було ще інший товар. І, що, да.
Таврія. Таврія була, та?
Ну, то не Таврія, але Мерседес малесенький якийсь там, бусик.
Та.
І ми думаємо, ну що ми будемо поскладані, там все воно в ящичках, купа місця займає. Ми його як висипали
Насипом.
насипом, бо нам не влазилося, знаєте. Вони з печериць, вони стали лісові. Вони почорніли. Один раз доторкнутися, зірвати, і другий раз доторкнутися, приготувати.
До... І все. Я зрозумів.
Або з'їсти. Вирощуючи гриби там п'ятнадцять років, я їх просто люблю. Получаю задоволення як їх від процесу їх вирощування, так і від процесу їхнього споживання. У мене троє дітей, якими я дуже пишаюся, яких я дуже люблю.
Так.
Одна з доньок, просто вона, вона е, е, любить гриби. І вона любить збирати, вона любить їх фасувати. Вона приходить і каже, тато, там е, погано, погано позбирали. Сім років. Я кажу, то ти запиши на листочку, проконтролюй. Приходить до мене з номерками, там, там не так, там не так зробили, там не так зробили, треба виправити. Кажу, добре, зрозумів.
Те, що донька за цим всім дивиться і любить приходити до вас на роботу, у вас все там вручну, все потрібно людини, правильно?
Так.
Можливо так в майбутньому, щоб його, скажімо так, роботизувати?
Автоматизовуємо багато чого, але іменно не сам процес збору. Його потрібно візуально оцінити, чи він готовий вже дозрів для того, щоб його забрати, чи ні. І поки що не, нічого такого не придумали, хоча вкладаються великі інвестиції в це, то що я відслідковую в світі.
Що там по цибулі? Що там по цибулі? Ну, я що, так? Е, по цибульці закидаємо, будь ласка.
Вона вже майже готова. Закидаємо грибочки. Знову я?
Я боюсь, я боюсь тої сковорідки. А, Євгена, от скажіть, яке, яке от хобі в грибника?
<laughs>
Ходити на гриби?
Ні, люблю подорожувати і люблю книжки. У мене є своя бібліотека маленька.
Круто.
Да, і от, і люблю читати.
У вас такі хобі, що можна поєднати одне з іншим. Коли їдете десь відпочивати, брати з собою книгу і одразу ікс два.
Коли, коли троє дітей, то виходить ікс три.
Улюблений автор книги. Хто вам подобається, хто як пише?
З українських це Леся Українка. Її переклади, поеми, листи. Ну, просто то надзвичайно класно.
А з зарубіжних, закордонних?
Айн Ренд, книги філософського спрямування.
Я зрозумів.
Наприклад, там Сенека.
Я знаю тільки Лесю Українку, всі інші треба буде перечитати.
Нічого.
Обов'язково треба буде перечитати.
Е,
Добре, продовжуємо готувати. Давайте, давайте продовжуємо готувати.
ніколи не пізно. <laughs>
Корзинки для мами. Чому саме корзинки?
Так. Корзинки, тому що переважно, коли люди йдуть по гриби, то в корзинки збирають. От іменно ці гриби виростила мама. Вона... Е...
І мама передала їх прямо сюди на програму.
Так?
Мамо, дякую.
Гриби там, і от їх, ну, легко використовувати, бо ми їх просто не переберемо по, по калоріях нічого. Вони поєднуються з любими іншими інгредієнтами.
Зараз жінка буде дивитися, зараз скаже, що готує. Вже, в принципі, наш, ем, наша начинка, в принципі, вже готова. Дивіться, яка вона різнокольорова, просто нате ложку, щоб я вже не, не, не мішався у ваші справи.
Слухайте, чесно, пахне смачно. В тарілку теж ви не попадете, да?
Головне, щоб я в, до рота тарталеткою попав. А там таке. Е, Боже, воно так гарно виглядає. Супер.
Я думаю, що воно має бути так само, як виглядає, і на смак.
І
Технології ще не дійшли, щоб от передавати їжу запахом.
ми над цим працюємо. Це не стидно мамі нести.
Не стидно, да?
Не стидно навіть трошки далі за маму понести.
Можна навіть жінку гостити, так?
триста відсотків.
Да?
Друзі, це мега просто смачно. Простий рецепт, дуже легкий в приготуванні. Якщо хочеш, щоб тобі було смачно, гриби сюди.